З чого складається гінекологічний набір? Так, ми його відкриваємо. Гінекологічний набір має в собі пелюшку, яку ми зазвичай стелимо на гінекологічне крісло, для того, щоб вам було комфортно туди сісти. Також в гінекологічному наборі завжди є дзеркало. Це головний помічник лікаря-акушер-гінеколога. За допомогою дзеркал ми можемо оглянути шийку матки, стінки піхви, тому що піхва – це м'язовий орган, і для того, щоб ми добре візуалізували шийку матки, гарно її роздивилися, гарно роздивилися стінки піхви, нам потрібно розширити стінку піхви за допомогою гінекологічних дзеркал. В гінекологічному наборі обов'язково є щіточки для забору матеріалу. Тут завжди є ватний тампон для того, щоб забрати виділення, які нам будуть заважати для цитологічного дослідження, щіточка для забору цитологічного мазку з шийки матки та шпатель Ейра також для забору цитологічного матеріалу з поверхні шийки матки. В гінекологічному наборі також завжди є бахіли, і деякі дівчата не знають, для чого вони потрібні в гінекологічному наборі, а потрібні вони для того, щоб ви зняли взуття і на свої там оголені ноги ви вділи бахіли і вам було комфортно. Також в гінекологічному наборі завжди є рукавички, ну, це для захисту лікаря і для комфортного обстеження. І обов'язково це предметні скельця. Предметні скельця потрібні для того, щоб а, поміщувати сюди ваші мазки. А, зазвичай а, цією щіточкою ми а, наносимо а, мазок з поверхні шийки матки, і цим шпателем ми поверхнем, е, наносимо матеріал з вагінальної порції шийки матки. І е, друге дзеркало зазвичай використовується для мікроскопії виділень, тобто сюди наносяться ваші виділення, і потім за допомогою цього дзеркала лікар-лаборант оцінює ваші виділення та мікроскопію вашого мазка.